Рішуча перемога, яку Рама дістав над Раваною, вщент зруйнувала пиху останнього, і він відчув великий біль. Ще ніхто не завдавав йому досі поразки. Сидячи на золотому троні і дивлячись на ракшас, Равана сказав: «Справді, всі мої аскетичні подвиги були марні, бо хоча й подібний до страхітливого Індри, а мене переміг простий смертний. Я пригадую тепер пересторогу Брахми. Він сказав мені, що я помру від руки людини. Завдяки його дару мене не може вбити ні божество, ні данава, ні гандхарва, ні якша, ні ракшаса, ні змія. А про людину Брахма не згадав. І я тепер дивлюсь на Раму і вбачаю в ньому небезпеку. Колись на мене упало прокляття, мені сповіщено, що я загину через жінку. Як би там не було, я мушу битися до кінця. І ви боріться до останнього. Я думаю прикликати тепер свого брата Кумбхакарну на боротьбу з ворогом. Він один з наймогутніших серед нас і, звичайно, знищить мавп і вб'є обох царевичів. Отже, Равана звелів своїм міністрам розбудити Кумбхакарну, котрому властиво було спати по 7, 8, 9, 10 місяців без просипу. Але той саме заснув 9 днів тому. Міністри, взявши з собою м'яса, вина та пахощів, пішли виконувати царську волю. Вони прибули до чарівної печери, і хоч міністри були досить сильні, Кумбхакарна так страшно хропів, що вони відсахнулися, як тільки спробували війти в печеру. Але нарешті вони проникли в цю чудову підземну оселю, прикрашену золотом та дорогоцінностями, повну ароматних речовин. В цій величезній печері лежав велетень Кумбхакарна, який так хропів та сопів, що знімався дужий вітер. Його спокушали різними стравами, але він не прокидався. Коло нього поклали цілі гори різного м'яса. Тіло його намастили пахощами й сандаловою маззю. Звуки мушель та литавр утворювали страшний шум в його печері. А він все не прокидався. Тоді міністри почали смикати його за руки та за ноги, тягати його з усієї сили булавами та палицями. Обрізали йому волосся, кусали за вуха, лили в вуха воду з тисячі глеків. Та все даремно. Нарешті, коли примусили 1000 слонів пробігти по його тілу, він прокинувся і позіхнув. Перш за все, Кумбхакарна з насолодою кинувся на їжу, що чекала на нього, і добре випив. Тоді вже ракшаси наблизилися й привітали його, як і личить. Він поцікавився, що його розбуджено, і запитав про здоров'я царя. Він догадувався, що трапилась якась біда, бо інакше б його не турбували, поки не виспиться. Він сказав: «Не лякайтесь, я усуну будь-яку небезпеку. Я можу розсікти самого Індру, можу зрівняти з землею гору Махендру, погасити страшну пожежу.
Міністри Равани розказали йому, що його величність згадав про Кумбхакарну і звелів покликати його, бо всіх охопив величезний жах, навіяний смертним, що зветься Рама, який почав війну з Ланкою через те, що в нього викрадено дружину. Тут Кумбхакарна підвівся і випив 2000 глеків вина. Посмілішавши, він вирушив до царського палацу. Побачивши його велетенську постать, подібну до гірської вершини, мавпи злякались і кинулися врозтіч. Але Рама та Сугріва заспокоїли їх, кажучи, що їм нема чого страхатися, що це громаддя просто споруда, збудована ракшасами. Тим часом Кумбхакарна прибув до царського палацу. Равана сидів у дуже пригніченому настрою в своїй повітряній колісниці. Кумбхакарна вклонився перед ним, як годилося, і спитав, чого його несподівано викликано. Равана привітав його дуже люб'язно і запросив сісти поруч з ним. Він сказав: «Як? Хіба ти не знаєш, що Рама перебрався через океан, збудувавши міст, і перевів з собою таку кількість мавп, що все це мавпяче зборище нагадує другий океан? Жахлива війна йде між Рамою і мною. Тисячі ракшас вмирають на полі битви. Вже загинуло кілька славних воїнів, а у ворога втрати порівняно невеликі. Тепер в нашій золотій ланці залишилось лише дуже молоді та дуже старі. Царська скарбниця спорожніла. Тільки від тебе я чекаю допомоги. Ти повинен оборонити нашу ланку і мене. Я раніше ніколи не турбував тебе, але тепер змушений звернутися до тебе. Почувши ці скарги, Кумбхакарна промовив: «Любий брате, чи не пригадуєш ти, що коли ми бачилися останнього разу, а це було на царевій раді, я сказав, якої величезної помилки ти припустився, викравши Сіту, і яку небезпеку ти накликав своїм грішним вчинком. Але я не чекав, що біда прийде так скоро. А проте, рано чи пізно щось подібне мало статися. Тут нема чого дивуватися. Грішний вчинок дуже скоро дає відповідні наслідки. Ти ніколи не замислювався над тим, до чого можуть призвести твої гріхи. Для всього є межа, а ти переступив цю межу, зробивши те, що зробив. Твій власний брат Бібхішана, твоя власна дружина, головна цариця Мандодарі, не раз радили тобі повернути Сіту її чоловікові. Але ти не зважав на ці добрі поради, нікого не слухав. Тепер роби, що хочеш. Ці слова Кумбхакарни підлили масла в полум'я гніву Равани, який сказав надзвичайно сердитим тоном: «Кумбхакарно, ти знаєш, що я старший за тебе.
А ти все намагаєшся научувати мене. Може, ти й правду кажеш, але тепер ні до чого згадувати, що я зробив і чого. З тупості, з пихи чи з завзяття. Якщо ти справді любиш мене як брата, якщо є в тебе сила, ти мусиш битися з Рамою і вбити його. Той є справжнім братом, хто допомагає братові в біді. Кумбхакарна розумів, що Равані скоро кінець, але він запевнив, що докладе усіх зусиль, щоб врятувати його від ворога, і просив його не турбуватися. Равано, те, що я тобі тільки-но говорив, було сказано ради добра, бо я твій люблячий брат. Тепер я покажу, що брат мусить робити для брата у важку хвилину. Я сьогодні ж у битві знищу твого ворога, і хто б він не був, мені не страшний навіть Яма, бог смерті, Індра, цар неба, Ваю, бог вітру, і всі інші могутні боги. Ось, подивись, я йду воювати. Кажучи так, він знову схилився перед братом. Равана з любов'ю обійняв його, накинув йому на шию намисто із дорогоцінного каміння і попрощався з ним. Кумбхакарна попрямував туди, де йшов бій, взявши свій жахливий дротик. Жителі Ланки сипали квіти своїх домів на нього і на воїнів ракшас, що йшли слідом за ним у бій, хто в колісницях, хто пішки. Кумбхакарна був величезним на зріст і тому не міг пройти ні через одну браму. Він просто переступив через мур, голосно викрикуючи бойовий заклик, від якого здригалися навіть гори. Побачивши його, мавпи перелякались і почали тікати. Тут Ангада звернувся до Нали, Ніли, Гавакші та Кумуди. Куди це ви тікаєте, мов боягузи, забувши про своє походження та доблесть? Зупиніться! Коли ви з'явились на полі битви, хіба ж личить думати про порятунок? Цей велетенський ракшаса прийшов сюди не для того, щоб битись. Він з'явився, щоб просто налякати вас. Знищимо це страховисько своєю відвагою. Почувши від Ангади такі підбадьорливі слова, мавпи знову позбирались. Напали на Кумбхакарну і почали кидати в нього камінням, уламками скель та деревами. Проте все це аж ніяк не шкодило йому, а навпаки розбивалось об його тверде тіло. Але Кумбхакарна почав винищувати мавпяче військо. Він поранив тисячі мавп, і ті, стікаючи кров'ю, нагадували дерева, вкриті червоним цвітом. Мавпи були надзвичайно перелякані. Деякі стрибали в океан, деякі злітали в небо, а ще інші кинулися втікати. Побачивши, що мавпяче військо не витримає, Ангада закричав: Стійте, мавпи, будемо битися до кінця. Не бійтеся. Ми або потрапимо на небо, доблесно загинувши в бою, або заживемо слави і будемо серед героїв, як подолаємо ворогів на полі битви. Боягузи, що ви втрачаєте, кинувши зброю? Ваші жінки сміятимуться з вас. Для поважної особи це гірше за смерть. Кріпіться і виконуйте свій обов'язок. Такими словами Ангада повернув їм відвагу, і мавпи зупинились і стали, чекаючи наказу. Тепер вони вирішили зустріти свою долю віч на віч і почали несамовито битися, кидаючи в Кумбхакарну деревами та скелями. Потім почали роздирати його зубами і кігтями, а Кумбхакарна захоплював по сотні мавп в одну руку й ковтав їх. Але ті, що не потрапляли йому на зуби, вилазили через ніздрі та вуха. Під час цього шаленого бою Хануман кинувся на Кумбхакарну з великим гірським шпилем в руках, шпурнув ним у велетня й поранив його, так, що той зупинився. Кумбхакарна підніс свій величезний тризубець і опустив його на Ханумана, причому заревів так страшно, що луна пішла по всьому полю битви. Він почав знову вбивати й пожирати мавп. Тоді проти нього вийшов Сугріва з гірським шпилем у руках. Він запустив шпиль у Кумбхакарну, але шпиль розбився на дрізки, а велетенський ракшаса не зазнав і найменшої шкоди. Він кинув дротиком в Ангаду, але мавпячий царевич отскочив убік і сам ударив Кумбхакарну в груди так, що той упав непритомний. Опам'ятавшись, Кумбхакарна вдарив Ангаду, той знепритомнів, а сам він, схопивши дротик, кинувся на Сугріву. Сугріва підняв гірський шпиль, шпурнув ним у Кумбхакарну просто в груди, але скеля розсипалась. Кумбхакарна замахнувся дротиком, але Хануман перехопив його і зламав так, що він не влучив у Сугріву. Це дуже розгнівило Кумбхакарну, і він теж схопив величезний гірський шпиль, шпурнув його у Сугріву і потягнув непритомнячого мавпячого царя до Ланки. Захоплення в полон Сугріви справило сильне враження на мавпяче військо. В його лавах почалася паніка. Мавпи боялися за життя свого царя, а ракшаси в Ланці від радості засипали Кумбхакарну квітами, коли він увійшов в столицю, ведучи за собою тремтячого Сугріву. Проте той швидко опам'ятався, почувши неприємний запах жареного рису, і під впливом прохолоди він вислизнув з рук Кумбхакарни, відрізав йому ніс та вуха, розпоров ударами ніг боки і взагалі наніс багато ран кігтями, а потім злетів у небо, наче м'яч, і знову опинився коло Рами. З тіла Кумбхакарни забила кров, мов джерела з гори. Він розлютився і знову кинувся в бій з мавпами. Налетів на Раму з великим гірським шпилем у руці, але камінь розколовся від Раминих стріл. Тут Рама та Лакшмана засипали Кумбхакарну стрілами.
Рама відсік йому одну руку, але він продовжував битися, тримаючи величезний стовбур у другій руці. Рама зламав йому і другу руку деревом, але він усе кидався на Раму, і той перебив йому стрілами ноги. Кумбхакарна так важко впав на землю, що аж ланка здригнулась. Але навіть і тут велетень Ракшаса не втратив мужності. Став підповзати до Рами, роззявляти пащу. Рама набив йому повний рот своїми гострими стрілами, і велетень не міг дихати. Нарешті Рама взяв стрілу Індри і нею відсік Кумбхакарні голову, що була подібною до вершини гори. Коли його голова упала на землю, розвалилося кілька будинків біля брам, а тулуб Кумбхакарни, напівзанурений у воду океану, порозчавлював величезних та могутніх риб і зміїв, що жили там. Смерть непереможного ракшаси від руки Рами викликала загальну радість у мавпячому війську. І Рама, Лакшмана та інші полководці були надзвичайно задоволені.